Іще одна хендайка Кона 20-й рік, чистий 20-й рік. 31 тисяча пробігу, батарея 39 кВт, запас ходу в 300 км. Весь в оригінальному окрасі. 31 тисяча, це практично новий автомобіль. Є камера заднього руху, є безключовий доступ. Склопіднімачі передні, задні. Утримання в полосі, сама рулить. Android Auto, Apple CarPlay, електронний стоянковий гальма. Три режими рекуперації, три режими руху, клімат контроль, датчики дощу, датчики світла. Активне гальмування в ньому теж є, тобто він бачить перешкоду і сам гальмує. Але на цю систему краще не розраховувати. Зарядочка у нас в комплекті. Аптечка, клей, компресор. Повний набір. Машинка розмитнена, сертифікована і готова до ваших переглядів.